Друзі, всім привіт! Щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна і я мама в декреті, тому мій канал про звичайне життя української мами, української сім'ї. А ще ви зможете знайти мотивації на прибирання, рецепти. Ми саме зараз в стані переїзду, тому обов'язково будемо разом з вами це все розкладати, організовувати, настільки то можливо, так як переїдемо ми з мінімальним набором мебелі поки що. От, будемо робити з вами затишок в оселі. Якщо вам цікавий такий формат відео, запрошую вас підписатися, поставити лайк, аби український YouTube міг просуватися вперед. Отже, я трошечки випала з життя YouTube через стан здоров'я. В минулому відео я вам розповідала про те, як в мене аномально багато почало випадати волосся, і я почала шукати цьому причину в лікаря-трихолога. Здала я ряд аналізів, і з таких основних моментів в мене є великий дефіцит вітаміну Д, йододефіцит, далі ще там деякі такі невеличкий гормональний дисбаланс, але, знаєте, це все не мало би так критично впливати на моє волосся. От, і лікар-трихолог запропонувала мені зробити ряд процедур, такі як мезотерапія, плазмотерапія, а також стимулюючий гормон для росту волосся. Ну і, звичайно, лікар розказала протипоказання до цих процедур, в яких був такий пункт, як різні пухлини, рак і тому подібне. І я тут зловила себе на думці, що я пропустила свій плановий огляд грудей, оскільки в 2020 році мене прооперували. В мене була фіброаденома, яку я чисто випадково виявила. Вона була досить велика, розміром в горіх. От, дякувати Богу, вона була доброякісна. Отже, я одразу ж записалася на УЗІ і, на жаль, знайшла лікарка в мене кісту, дуже таку цікаву, підозрілу, нетипову, такої цікавої форми. І одразу ж порекомендувала консультацію у мамолога, що я, в принципі, зробила. Благо, знаєте, ми хоч і жаліємося часом на нашу медицину, але ми можемо в будь-який момент записатися на будь-що. Чи то якісь аналізи здати взагалі без проблем, чи то записатися на прийом до лікаря.
Отже, порекомендувала мені у Вінниці всі одноголосно одного лікаря, прізвище його Дусик Андрій Володимирович, якщо я не помиляюся, і йому ця пухлина теж дуже не сподобалася, і було прийнято рішення взяти біопсію. Знаєте, я чекала тієї біопсії і думала, що я облисію ще більше. Плюс до цього всього ще і ці всі моменти, ці всі процедури співпали з трагедією в Дніпрі, в Броварах. Ну, уявіть той стрес. Забігаючи наперед, ця пухлина доброякісна, в принципі, я дуже заспокоїлася. До речі, <laughs> трихолог порекомендувала мені пропити біфрен, що я, в принципі, і роблю. Не знаю, чи то сила думки мені допомагає, чи то дійсно препарат працює, але я якось менше нервую. Отож, дівчата, якщо у вас був якийсь плановий огляд, вже дзвоніть, записуйтеся і не забувайте робити такі планові дослідження, оскільки вони запобігають запущеним випадкам, які потрібно дуже довго лікувати. А я лікуватися не люблю, тому зазвичай, як тільки мене щось турбує, я намагаюся одразу ж записатися до лікаря, щоб чим поменше проводити часу в таких лікувальних закладах. Ну, дуже я не люблю цю атмосферу. Навіть і деякі салони краси, які мені нагадують клініку, я просто не можу там перебувати, мені неприємно. Отже, словом, причини випадіння мого волосся не знайдено. Ну, як, є якби перший такий діагноз, не діагноз, а припущення, що це все ж таки стрес. І просто потрібно почекати, і волосся в якийсь момент саме перестане випадати. Маю сказати, що в принципі так і сталося, воно перестало в якийсь момент так багато випадати, але, на жаль, я втратила дуже багато волосся. На сьогоднішній день це десь 80%. Не знаю, настільки то камера може передати, але я якби полисіла добре. Всі, хто мене знають, і зустрічають десь на вулиці, взагалі не можуть зрозуміти, що таке. От я як тільки отак якось, да, звичка така заправити волосся за вуха, тут, в принципі, вже й нема що закладати. Якось так. Отака історія у мене з волоссям, отака історія у мене з грудьми, от такі якісь неприємні моменти, але нічого, з цим можна справитися, все на сьогоднішній день можна відкоригувати, той самий йод, той самий вітамін Д. Потім я обов'язково покажу, які вітаміни я собі придбала.
Отака невеличка історія стосовно мого волосся, тому що дівчата, ви цікавилися, хтось писав в Інстаграм, хтось писав коментарі в Ютубі. Дякую, що ви турбуєтеся за мене. Мені дуже приємно, що абсолютно незнайомі люди цікавляться моїм здоров'ям. А ще, щоб спасти моє волосся, я купила дуже круті капсули. Я обов'язково вставлю їх в це відео, вони дорогі. Ну, порівняно, так. Вони дорогі, але вартують кожної своєї копієчки. Колись у свій час я допомагала відновлювати волосся одній людині, яка після раку відновлювала, якби, свій об'єм волосся. І ці капсули спрацювали. Звичайно, там взагалі був дуже складний випадок, якщо вони працювали і там, в принципі, вони працювали в мене навіть на руках, все одно якась частина продукту попадала мені на ось ці частинки, де росте волосся. І в мене були такі вовчі руки, розумієте? Вовчі руки, такі чорне волосся. Я не могла спочатку зрозуміти, що не так, що таке, чому це відбувається. В мене такі були чоловічі руки, і аж потім я зрозуміла, що це просто невелика кількість продукту попадала мені на волосся, на фолікули, і так росло волосся в мене на руках. Словом, <laughs> випробую ці капсули на собі і обов'язково потім з вами поділюся результатом. Звичайно, сказати, що допоможе мені відновити волосся, тут складно, оскільки і вітаміни, і я ще придбала один шампунь проти випадіння. Ну, він такий недорогий, я не сильно вірю в його якісь там суперфункції, суперефекти, але тим не менше, він теж є в цьому списку мого догляду. Ще я не змогла знайти шишки хмелю в аптеці, от замовила, тільки що згадала, що треба їх забрати. Отже, це все в комплексі, я просто впевнена, що воно має допомогти відновити мій об'єм, мою красу мого волосся, тому що воно реально було дуже таким яскравим, блискучим і насправді сказати, знаєте, для жінки втрачати таку красу, як волосся, це ще плюс до цього стресу, ще один стрес. Отже, ну, таке, наговорила стільки, не знаю, хто то буде дивитися. Пішла, я вам покажу, що у нас змінилося з минулого відео. Одразу скажу, що не щось глобальне, але все одно.
А ось і шпалери, про які я говорила в своїх попередніх відео. На жаль, камера не передає Ні насиченості, ні реалістичного кольору, але тим не менш. Особисто мені дуже подобається. Можливо, для когось карта світу це є щось дуже банальне в дитячій кімнаті, та, як на мене, це не тільки охарактеризовує цю кімнату, робить її дитячою, так, але і носить якийсь пізнавально-інформативний сенс. Тому мені подобається, нашому сину теж. От, і я, в принципі, в захваті від результату, який в нас получився. І, в принципі, так виглядає наша дитяча кімната. Чомусь ми <laughs> одразу почали складати саме тут речі і намагаємося зараз перевести максимум, який ми можемо нашою машиною, аби потім вже в якийсь вантажний автомобіль завантажувати меблі та, в принципі, речі, які залишились на нашій орендованій квартирі. Тут, до речі, будемо з вами розпаковувати дуже гарний коврик для дитячої кімнати.
Ви знаєте, нам кухню складають вже місяць. І ловлю себе на думці, як ми увійшли в цей танець з ремонтом, так ми його і продовжуємо. Дуже повільно, постійно трапляються якісь моменти, постійно є якась причина, чому так довго. Ну, коротше, і з меблями так само. На жаль, я не знаю, можливо, в Бога на нас свої плани, тому що, в принципі, і зараз так сильно переїжджати ми не можемо, оскільки мій чоловік травмував лікоть. І якби робити якусь важку роботу він також не може. Ну, напевне, так збігаються всі зорі, що все робиться повільно. Ну, в принципі, як все в нашій сім'ї.
Отже, після Нового року по лінії, де розташований меблевий цех, згорів трансформатор, і поки його полагодили, звісно ж, пройшов час, а потім по черзі почали боліти майстри, які ці меблі збирають. А потім то свято, то не свято, а потім шпон, матеріал для нижніх фасадів, не той прийшов. Коротше, часу пішло дуже багато. Пообіцяли, що найближчими днями нашу кухню зберуть. Я мало в це вірю, але, знаєте, така маленька надія є. В одному з відео мені зробили слушний коментар стосовно кольору затірки. Я розумію, що, можливо, це не сильно естетично виглядає, <clears throat> але білого я не хотіла, оскільки це є непрактично. Розумію, що пасував би тут білий колір, оскільки би оці всі Хвильки переходили з однієї плиточки на іншу, так досить плавно, а тут якби такий контраст. Чорної або ж графітової якоїсь затірки я <clears throat> не хотіла, і залишилась затірка з ванної кімнати, і вона буде якби пасувати до нижніх фасадів, щоб ще не додати якогось кольору. Ми вже навіть з чоловіком сиділи, дивилися, мудрували і навіть думали переробити, зробити дійсно ці шви білими, але все ж таки не рішилися на це, оскільки кажу до чоловіка, що якщо ти обираєш білий колір, будь готовий, що кожних півроку ти будеш оце все здирати і затирати знову ж таки білою затіркою. Отака історія.
Готова і наша кладова чи пральня, не знаю, як це назвати. Вже начепили ось тут бойлер і, напевно, я не показувала, поклеїли і обої. Такі вони біленькі, з невеличкими такими, не малюнком, а не знаю, як це правильно назвати, з таким тисненням. Ось, і все таке біленьке, гарненьке. Мені подобається. Взагалі не можу вже дочекатися, коли ми переїдемо. У ванні у нас свій казус. Коли ставили гіпсокартон, а його монтували, коли вже вся плитка була виставлена. Ну, не знаю, по якихось причинах так відбувалося. І оскільки тут працювало десь троє людей, і так як тут дуже мало місця, скоріш за все, вони тут трошечки накосячили, ось відбилися кусочки керамограніту. А відбилися вони тому, що ось і ця верхня плитка, і ось ця нижня зарізані на 45 градусів, і тому вони такі крихкі. Намагалися ми зробити, щоб все, знаєте, так було гарненько, щоб не було видно самих великих торців від плитки, а от пошкодили нам ці штучки. Ну нічого, плитку ми замовили, вона вже прийшла, тому майстер замінить. А також очікуємо дзеркал. Майстер, який буде це все робити, вже приходив на заміри, тобто все в процесі. От, і чекаємо, щоб такі вже невеличкі
Недороблені справи зробили і можна вже буде заїжджати. Тут ще трошки безлад, але тим не менш це все можна швиденько прибрати. А ще я замовила на кухню чорний карниз від IKEA. Хочемо його змонтувати і подивитися, настільки він міцний. Це його кріплення, все таке класно запаковане. Ось, замовила ще такі рушнички, всім відомі з IKEA, а також тюль. Це, напевне, найдешевший тюль, який існує. Ось, тому що, розумію, коштів буде бракувати, аби купити на всі вікна тюль, штори. Ось, і вирішила вийти з ситуації таким чином. Тут дві штучки. Ось, настільки я знаю, його потрібно багато, щоб створити об'єм. Можливо, я ще замовлю. В мене є ось такі дві упаковочки. Ось. І також є штори до дитячої. Ну, вони більше такі декоративні. Я вже так хочу все це розпаковувати, прати, прасувати. Вже просто не можу дочекатися. Отже, оскільки в мене дефіцит вітаміну Д, я собі замовила ось такі вітаміни. Дозування тут 5000 одиниць, і ні, це не багато. Людям, які живуть в наших широтах, навіть потрібно час від часу пропивати таке дозування. І я знаю випадки, коли приписують навіть 10 тисяч одиниць, але то вже окремі випадки. Мені навіть цікаво після цієї баночки перездати рівень вітаміну Д, подивитися, наскільки <clears throat> ці вітаміни повпливали на мене. І ще я замовила ось такий комплекс вітамінів В. Дуже гарні відгуки були про цю торгову марку. Я взагалі ніколи нічого не замовляла на iHerb. Це замовляла я в інстаграмі в посередників. Ще гарні відгуки були про вітаміни нігті, волосся та шкіра. І там, до речі, теж входило щось з вітамінів В. Ну, словом, я <laughs> вирішила собі замовити, оскільки саме ця група вітамінів теж гарно впливає на якість волосся. Так як всі лікарі, до яких я зверталася з якимись моїми останніми проблемами зі здоров'ям, всі рекомендували пропити щось від стресу, оскільки я Добре простресувала, в принципі, так як і кожен українець на сьогоднішній день, але все ж таки не завадить мені пропити біфренчик. Але <laughs> основними ліками на сьогодні буде ось така картина. Я обирала між двома, чомусь мені ця якось більше зайшла. Я не знаю, напевне, через таке поєднання гарних кольорів. І буду знімати стрес. Ми з чоловіком вже 8 років разом, і все те, що не поміщалося в наші орендовані квартири, ми складали в картонні коробки і привозили на горище до його батьків. І в якийсь момент прийшлося це все ж таки дістати звідти, мені тато допоміг, і потім 3 дні поспіль я оце все розбирала. Насправді я не є Плюшкін, я стараюся все ж таки розхламлятися вчасно, але щось пішло не так, і дуже багато речей пішло у вогонь, багато речей я віддала своїй кумі, оскільки в неї родився хлопчик. Ось, і частина речей комусь віддам дитячого. Ось, і, звичайно, в цих коробках не тільки якісь, знаєте, БУ. Є багато чогось і нового, яке просто чекало свого часу. Ми так потрошечки щось купували нове, то якийсь посуд, якесь кухонне приладдя, і все це, звичайно, в нашій квартирі просто не мало місця. Я вже не те, що зморилась, я вже просто не можу стояти на ногах. Не знаю, навіщо я це все дотепер тримала. Треба було потрохи віддавати цей одяг дитячий. Та й взагалі все, що не потрібно, або викидати, або давати тим, кому воно потрібно. Тут я відклала речі десь приблизно від 0 до 2 років. Ну, це так орієнтовно, можливо, до року. Це одяг, який хочу дати кумі, в неї теж хлопчик, і не зовсім сезонний, не зовсім сезону Артема, але думаю, щось та й підійде. Тут якісь і нові речі, це ще потрібно перебрати. Коротше, купа якихось іграшок. Не знаю, коли я з цим справлюся, я вже насправді дуже стомилася, але мушу доробити. Не буду ж я лишати свекрові ось такий срач. Наш сарайчик наповнюється коробками. Зараз я деякі візьму наверх, щоб починати збиратися. Дуже рада, що дійшли до цього моменту. А на цьому у мене все. Ми потроху переїжджаємо. Не знаю, настільки стабільною я буду на Ютубі, але тим не менш буду намагатися війти в свій ритм. Дякую вам за увагу. Обов'язково поставте лайк, якщо відео вам сподобалося. І чекаю на вас в коментарях. Всім мирного та сонячного неба!